Сьогодні у нас буде відео про ізоляцію маток. Навіщо вона потрібна, як нею користуватися, який результат ми отримуємо. Буду розповідати <clears throat> швидко, коротко і по суті, з практичним застосуванням, з власного досвіду. Тому що про ізоляцію, щоб розповісти більш так детально, потрібно десь годин шість-вісім, якщо не більше. Навіщо потрібна ізоляція? От деякі пасічники думають, що ізоляція – це мед. Абсолютно не так. Перше головне завдання і функцію, яку виконує ізоляція, це профілактика і боротьба із захворюваннями бджіл. В першу чергу це кліщ вароа. Все інше – це як другорядні речі, тобто попутні вигоди, які ми отримуємо логічно від ізоляції. Це ми отримуємо додатково і мед, ми, до, ми зможемо і маток змінити, ми можемо і гніздо змінити, і ми можемо вийти з ройового стану. Тепер більш детально посезонно. Чи потрібна ізоляція під час зимівлі? Абсолютно ні. Якщо ви підготували е, свої бджолосім'ї е, правильно, тобто ви зняли кліща, у вас е, порода бджіл не схильна до раннього вирощування розплоду, ви правильно все організували сам процес зимівлі, то ізоляція вам абсолютно, друзі, не потрібна. То виникає питання, а навіщо ж тоді пасічники ізолюють маток на час зимівлі? Я вам відповім, в тому числі і я. Я ізолював маток під час зимівлі на даданівські рамки протягом шести років. І мені є вам що розказати. Перше головне завдання і яка мета ізоляції маток під час зимівлі – це боротьба з кліщем вароа. Коли ви е, сім'ї запускаєте в зимівлю, ви робите змив, тобто перевіряєте рівень закліщеності бджолиних сімей. І коли ви роби, зробили змив, у вас закліщеність е, може бути нуль відсотків, нуль цілих дві десятих відсотка. Але це все відносно. Чому? Тому що в сім'ях все одно залишається е, деяка кількість кліща. І вона перезимовує. А так як у нас е, в лютому місяці, а це є природньо, тобто це нормально, в лютому місяці у нас з'являється перший розплід, оця невелика кількість кліща, яка е, залишилася, вона дає потомство, тобто вона дає поштовх в розвитку. Тобто популяція кліща з лютого місяця розпочинає вже зростати в сім'ях.
Е, да, ця кількість кліща, яка е, перезимовує, вона сильно не може, вона не то що не сильно, вона абсолютно не може вплинути на процеси розвитку сім'ї е, весною. Ось чому я, наприклад, весною бджіл від кліща не обробляю. Тепер е, повертаємося до ізоляції. Коли ви матку заізолювали е, на зиму, то відповідно в лютому місяці у вас розплоду не буде. А це що означає? Що у вас е, кліщ не розпочне свій розвиток. І він буде розвиватися, він буде жити до тих пір, коли ви не випустите матку. Тобто в березні місяці ви випускаєте матку з ізоляції, і ось тільки з березня місяця кліщ, який до цього часу доживе, він розпочне давати потомство. Але я вам скажу зі свого досвіду, я в лютому місяці колись, двадцятого лютого, я положив вкладиш. п'ятнадцятого березня я е, маток з ізоляції повипускав. І що я вам хочу сказати? На вкладиші я знайшов п'ять померлих кліщів. Тобто це ті кліщі, які фізіологічно від старості померли. Вони не дожили. А якби матка була без ізоляції, то оці б п'ять би кліщів чи шість, які померли від старості, вони б дали потомство. Розумієте? Тобто ви за допомогою ізоляції взимку призупиняєте, тобто відкладаєте розвиток кліща. Ось головна мета е- ізоляції під час зимівлі. Які ще позитивні моменти ізоляції маток під час зимівлі? Це те, що коли ідуть, от зараз у нас е- зими проходять дуже м'які, теплі, з дуже великими коливаннями температур. Буває так, що в січні плюс п'ять, плюс шість, в лютому буває плюс десять, плюс вісім. Тобто е, матки в деяких сім'ях вже розпочинають е, відкладати яйця. Розумієте? Тобто вже розпочинають сім'ї гнати розплід. А у вас, коли матки в, ізоль... в ізоляції, ви відчуваєте себе спокійно. Ви знаєте, що в ваших сім'ях розплоду абсолютно нема. Тобто ви перестраховані від раннього розплоду. А відповідно що? Від поїдання кормів передвчасного, від зношування бджоли передвчасного і тому подібне. Тобто е, оце все впливає на кінцевий результат зимівлі. Тепер стосовно ізоляції маток у весняний період, як нею користуватися.
Розповідаю з власного досвіду. От коли у вас сім'ї вже на піку розвитку, тобто вони займають п'ятнадцять і більше рамок дадан, це в основному кінець квітня, початок травня місяця, тобто е, сім'ї вже заходять в ройку, тобто розпочинається у вас ройовий період. Якраз в цей період я і застосовую ізоляцію маток. Якщо у мене, наприклад, е, передбачається взяток з рапса, рапс розпочинає цвісти десь приблизно першого травня, то я ізолюю маток на п'ятнадцять днів. Тобто взяток з рапса триває десь, ну, максимум дві неділі, це максимум. першого травня я маток заізолював, але перед ізоляцією я е, формую невеличкі відводки. Навіщо? Для того, щоб зняти ройовий стан, тобто спрацювати на випередження. Як це я роблю? Я беру із сім'ї, забираю одну-дві рамки з печатним розплодом і туди ще струшую з трьох рамок бджолу. Це я розповідаю за трьохсоту рамку. Тобто ви сформували такий відводок на одну, там на дві рамки з печатним розплодом, струсили ще туди додатково бджіл з трьох рамок і відвезли на інше місце. Туди ви даєте маточник на виході. Коли матка в тому відводку вийде, вона облетиться і, і тільки розпочне сіяти, там що? Правильно, там не буде вже розплоду, а відповідно кліщ буде знаходитися весь на бджолі. І от саме тоді ви обробляєте всі ваші такі відводки від кліща. Тобто уже ви збиваєте кліща в кінці травня, повністю скидаєте кліща у відводках. Тепер стосовно основної сім'ї. Коли я відводок сформував, в цей момент я відшукую матку і розміщую її в ізолятор. Так як я е, частину бджіл забрав, роз, забрав частину розплоду невеличку, я знімаю ройовий стан із сім'ї. Розпочинається взяток. Бджоли у мене звільняються від вихованням і обслуговуванням розплоду і переключаються на взяток. Тобто вони приносять більше меду. Тепер питання, на скільки днів потрібно ізолювати маток? На десять, на п'ятнадцять, на тридцять, на скільки? От саме головне питання. З власного досвіду вам скажу, що найкращі терміни ізоляції – це мінімальний п'ятнадцять днів і максимальний двадцять один день. двадцять один день я застосовую на такі більш довготривалі взятки, такі як сонях, в залежності від погоди. п'ятнадцять днів на короткострокові взятки, там, можливо, акація, рапс і тому подібне.
Термін п'ятнадцять днів повністю виконує функцію ізоляції. Чому? На п'ятнадцятий день ви випускаєте матку. Матка розпочинає сіяти у нас на шістнадцятий, тобто вже з'являються перші яйця. Кліщ у нас заходить на восьмий день розвитку бджоли. Тобто, коли в сім'ї вже будуть личинки як бублик, на восьмий день. першого травня ви заізолювали, п'ятнадцятого травня ви матку випускаєте, і двадцять третього травня це та крайня дата, до якої вам потрібно вже обробити бджіл від кліща. Тобто, п'ят-, ще раз поясню, п'ятнадцятого числа ви матку випускаєте, і з двадцятого по двадцять перший день, оці два дні, вам потрібно обробити бджіл від кліща. Чому? Тому що на двадцять перше травня у вас уже в сім'ї не буде, абсолютно не буде розплоду. Ніякого. І весь кліщ у вас вже буде де? На бджолі. От, от чому я обробляю на двадцять і на двадцять перший день. Якщо ви заізолювали матку на п'ятнадцять днів. Тобто функцію ізоляції ви при цьому виконали. Ще було таке питання, чи відбудовують бджоли вощину при ізоляції? Будують. Звісно, що будують вощину і ще й як відбудовують. Матка в сім'ї то є? Є. Будуть будувати вощину. Також було питання, скільки залишається, от всі переживають чомусь, що після взятку, де матка була в ізоляції, буде дуже мало бджоли. Бджоли буде, я вам скажу, дуже багато. Більше, чим в інших сім'ях, де, де матки не в ізоляції. Чому? Тому що бджоли не зношені. Основна нагрузка е, фізіологічна, фізична, іде саме на вигодовування, за доглядом за розплодом. Тобто не переживайте, бджоли у вас завжди буде багато. А от коли матка тільки розпочне після ізоляції сіяти і з'явиться перший відкритий розплід, тобто на четвертий день, от тоді бджоли розпочнуть у вас зношуватися. Ви побачите, як у вас буде бджола відходити. І відходити буде, це по-перше, і по-друге, у вас буде йти вже поїдання кормів. Продажа бджолопакетів, продажа, купівля бджолопакетів. Розповідаю з власного досвіду. Приїжджає до мене пасічник купувати бджолопакети. Місцевий, можна так сказати. Я йому кажу, давай я тобі зараз маток розміщу в ізолятор. Він каже, навіщо? Я йому пояснюю і пояснюю вам.
Коли ви купуєте бджолопакет, ви купуєте хто три, хто чотири рамки з печатним розплодом. Ви купуєте не тільки бджіл у пасічника, але й купуєте кліща. Тобто, коли ви купили бджолопакет, у вас розвиток кліща і взагалі ефективність будь-яких препаратів, вона значно зменшується. Чому? Тому що в сім'ї присутній розплід. Тобто збити кліща при розплоді максимально, ну просто ну, неможливо. Ви розміщуєте, коли ви купуєте бджолопакет, пасічник вам відшукує матку. Так же ж, так же ж. Так оцей момент ви можете матку розмістити в ізолятор. Не обов'язково робити отакі ізолятори хмари. Можете зробити квадратик десять на десять сантиметрів. Розмістити сюди матку і положити його зверху на рамки. І відвести свій бджолопакет додому. Тримаєте матку десять днів. Через десять днів в сім'ї практично не буде уже печатного розплоду. Тобто весь розплід вийшов, кліщ уже весь на бджолі, і ви що робите? Правильно, збиваєте кліща повністю такого відводку. Тепер саме головне питання, яке всі задають. А чи вплине це на розвиток сім'ї? Абсолютно ні. Ось спробуйте. Якщо ви купите, ось купіть бджолопакет, заізолюйте матку на десять днів, збийте кліща, і ви побачите, як у вас потім буде розвиватися цей відводок. А тепер я вам поясню, чому пакет, де матка була в ізоляції десять днів, буде краще розвиватися, ніж пакет, де матка була без ізоляції. По-перше, ви скидаєте кліща до мінімуму серед сезону. По-друге, коли ви матку випускаєте, у вас уже вся бджола вийшла. Тобто через чотири дні, коли у вас з'явиться перший відкритий розплід, оця вся маса бджоли спрямовується на вигодовування і за доглядом за невеликою кількістю розплоду. Розумієте? Тобто ви отримуєте як штучний рій. І кожна личинка буде отримувати по максимуму маточного молочка. А кількість маточного молочка в комірці для кожної е, личинки – це е, що? Це залог здорової майбутньої бджоли. Ось чому пакет, де матка була в ізоляції, буде розвиватися швидше. Це по-перше. І по-друге, бджола десять днів, вона відпочивала. Тобто вона нічим, можна сказати, як таким не займалася. Майте на увазі і використовуйте цей момент. Тепер стосовно ізоляції маток в літній період. Тут, як завжди, є нюанси. Тобто потрібно дивитися на силу сім'ї, обов'язково сила сім'ї, на взяток, на його силу і на його тривалість. Тобто, якщо у вас сім'я перед соняхом займає дванадцять рамок дадан і менше, Ізоляцію краще взагалі не застосовувати. Застосовувати ізоляцію на соняху лише для сильних сімей. Це сім'ї сильні, це в нас від шістнадцяти рамок Дадан. Оце сильна сім'я. Для всіх інших використовувати ізоляцію краще не потрібно. Чому? Тому що сім'я така, вона просяде, реально просяде, і силу велику вона е, перед зимівлею не набере. Це з власного досвіду. Тепер саме головне питання. Скільки меду приносить сім'я, де матка була в ізоляторі? Я вам з власного досвіду скажу, що така сім'я приносить на тридцять-сорок відсотків більше, ніж інші сім'ї. І це факт. Тепер коротко і спочатку. Тобто ви матку заізолювали взиму, скидаєте е, кліща, відповідно, за зимовий період. Тому що розплоду в лютому місяці у вас не буде, частина кліща гине від старості. Матку в березні ви випускаєте. І тут питання у багатьох пасічників, що такі сім'ї погано розвиваються. Абсолютно ні. Під час зимівлі, ще раз повторю, бджоли, які не вирощують розплід в лютому, вони зберігають свою силу, свою продуктивність, і вони не то що доганяють, а переганяють сім'ї навіть, в яких матки були без ізоляції. Чому? Тому що вони не витрачали свої сили. Ви навіть самі подумайте, коли е, бджолам краще е, доглядати за розплодом, коли на вулиці мінус десять чи мінус п'ятнадцять, і сніг, то дощ, чи в березні місяці, коли вже температура плюс п'ять, плюс шість. Ось вам і вся відповідь, розумієте? Наступна ізоляція – це вже квітень-травень. Тобто це друга ізоляція. Коли сім'ї у вас вже на піку розвитку, вони вже зайшли в, в, заходять в, в ройовий період, ви формуєте від таких сімей сильних маленькі відводки і маток в основних сім'ях розміщуєте в, куди? В ізолятор. Якщо є взяток в природі, то це гарно, бджоли працюють всі у вас на взятку, приносять вам додатково плюс тридцять-сорок відсотків меду. І саме головне, знову, ви що робите? Скидаєте кліща посеред сезону до мінімуму. Розумієте? Що в основній сім'ї, що у відводку. Потім, так як у вас матка була в ізоляторі, у сім'ї на момент її випуску не буде вже відкритого розплоду. А що це означає? Що в основній сім'ї в травні місяці ви можете поміняти матку без проблем. Тобто ви берете матку в ізоляторі, вбиваєте і в кліточці їй даєте цьогорічну молоду матку. Ізоляція тепер е, маток на соняху.
Тут е, кожен виходить все індивідуально. Те, що я вам і казав, від сили взятку, від його тривалості і тому подібне. Тобто мінімальний термін знову п'ятнадцять днів, максимальний, з власного досвіду вам скажу, двадцять один день. Е, далі. Стосовно того, коли маток ізолювати взиму, тобто коли матку сажати в ізолятор. В серпні місяці чи у вересні. Я, наприклад, ізолюю маток з першого по п'ятнадцяте вересня. Тепер будуть питання, а як ізоляція впливає на профілактику та боротьбу із захворюваннями бджіл? За кліща, я е, гадаю, я вам розповів з головою. Тепер стосовно інших захворювань. Дивіться, коли ви скидаєте кліща, то ви вже автоматично робите профілактику від чого? Від вірусних захворювань, які кліщ переносить з собою. Це логічно і це автоматично. Все, друзі. Коротко, я думаю, і ясно я вам розповім. Розповів про самі принципи ізоляції, навіщо вона використовується. Тобто, як ви, я думаю, зрозуміли, не для того, щоб побільше хватанути мед, меду, а для того, щоб утримувати здорових і продуктивних бджіл і з меншою кількістю кліща. Все, до побачення. Будуть питання, пишіть, відповім. Чому бджоли при ізоляції маток інколи відтягують свищеві маточники, тобто замінюють якби матку? Відповідаю. Це відбувається тоді, коли, по-перше, ви неправильно розмістили ізолятор. Ізолятор з маткою потрібно розміщувати біля тих рамок, де матка останній раз відкладала яйця. Тобто ось тут повинна бути рамка, чи тут рамка повинна бути з яйцями. Тому що саме на оцих рамках буде, буде в останню чергу лупитися бджола, і тут в останню чергу буде відкритий розплід. Тобто контакт з маткою буде тут завжди постійно. Не потрібно ізолятор розміщувати там в третій, п'ятий корпус. Чим далі ізолятор від розплоду, тим менше контакт з маткою. Відповідно, бджоли відтягують маточники. Це перше. По-друге, матка просто вже стара. Тобто стара матка є причиною того, або неякісна матка є причиною того, що бджоли відтягують маточники. Третя причина. Коли ви матку заізолювали, сім'я перед ізоляцією була вже в ройовому стані. Тобто Ви матку з ізолятором поставили, а мисочки уже ройові з, яй, з яйцями вже були. Тобто ці мисочки бджоли відповідно відбудують і закладуть маточники. Що роблю особисто я? Коли я матку заізолював, через сім днів я приїжджаю і швиденько переглядаю рамки. Розплідні. Весь розплід у мене знаходиться в гніздовому корпусі, тобто він не розкиданий по всіх корпусах. Потрібно буде переглянути там буквально, якщо це на дадановській системі, буквально вісім рамок. Але я вам що хочу сказати. Якщо ви переглянули три-чотири рамки і не знайшли ні одного маточника, то відповідно всі інші е, рамки переглядати не потрібно. Маточників не буде. Що буде, якщо бджоли потягнуть маточники? Вони просто замінять вашу матку. Все. На цьому питання, я думаю, закрите.